Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. Багато хто з вас розгубився через те, що вийшло інтерв'ю з косметологом, ну де Біблія, а де косметологія. Це все дуже гармонійно поєднується в першій заповіді, коли Бог сказав турбуватися і піклуватися, і доглядати землю, і все, що її наповняє. І так само він має турбуватися про себе. Тому ми будемо говорити і про харчування, і про водні процедури, і про те, як правильно робити. Ми будемо розбиратися в політиці, економіки, в психології. І Біблія нам допоможе в цьому, тому що Писання, воно говорить про Господа. Ми можемо пізнати Бога таким, який Він є. Мене це захоплює. І ми можемо побачити Його плани, Його задуми, Його бажання, як Він провадить людину на землі, що Він від неї очікує, <laughs> що Він від неї має, як Він покриває її прогріхи, як Він зберігає людину, щоб вона не знищила землю. Ми всьому тому можемо навчитися в Господа через Писання. І сьогодні ми поговоримо про одну таку побутову е, рису людини, таке хобі, <laughs> як плітки. Людина дуже любить передавати один одному, що вона краєм ока побачила, краєм вуха почула, ну і залишками мозку додумалася. От катастрофа в тому, що це її суб'єктивний погляд. І що роблять плітки? З браку дров огонь гасне і без пліткаря мовкне сварка. Отже, це завжди додає сварки. Одне з найбільш моїх таких, на чому я хочу акцентувати увагу, при приповісті шістнадцять. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів. Ви розумієте небезпеку, що навіть коли ви друзі, навіть коли ви близькі люди, коли ви один одного знаєте, обмовники, пліткарі, вони розділяють вас. І це катастрофа, що ви їм це дозволяєте. І е, слова обмовника написано в приповістях, це присмаки, деколи, деколи такі смаколики, знаєте, і воно входить внутро утроби, деколи нам приємно це чути. Перше Коринфянам, тринадцятий розділ, говорить про те, що таке любов. І там є такі слова: любов, вона не радується неправді. А от коли нам подобаються оці смаколики пліткарів, це говорить про те, що ми радуємося неправді. Знаєте, коли к нам щось хтось доносить, і ми такі робимо: ніколи про це таке не думав про людину, я же стільки з нею дружив, ой-ой-ой, або навпаки ми робимо: я так і знав, я так і знав, я знав, що ця людина саме така. Оце називається радуватися неправді. І це прикрость, прикрість. Що говорить Левіт дев'ятнадцять? Не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш наставити на життя свого ближнього, і я Господь. Отже, плітки зупиняються, коли доходять до вуха мудрої людини.
І чому це важливо? Тому що Бог говорить, що пліткари, вони посягають на життя свого ближнього. Ми сьогодні так зосереджені на тому, щоб любити свого ворогів, своїх ворогів, але Писання акцентує завжди увагу на ближніх, на друзів, на наші сім'ї. Тому давайте спочатку навчимося любити ближнього, і тоді ми зрозуміємо, що робити з ворогами. Отже, що таке непліткарі? Як ми маємо поступатися, щоб це зупинити, щоб дійсно зупинити, бути мудрою людиною, коли це доходить до наших вух? Що ми це маємо робити? Матфія прописано. А коли <clears throat> прогрішається твій брат проти тебе, іди і йому викаже поміж тобою та ним. Як тебе він послухає, ти придбав брата свого. Отже, якщо ти хочеш, щоб змінилися обставини, в тебе є шлях, іди і скажи один на один. Але ми часто хочемо не придбати брата, а доказати свою правду. Доказати свою правду, і це один шлях. А коли ми хочемо зміни, це інший шлях. Отже, перша позиція, ми маємо йти і сказати один на один. Друга позиція. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилася устами двох чи трьох свідків. Хто такі свідки? Це ті, хто бачили, ті, це ті, хто в курсі. Це не ті, кому ти розказав, і він такий радісно каже, о, я такого не знав, о, я так, або я так і думав. Ні, це ті, хто свідки, це ті, хто бачили це. Отже, коли до тебе приходить хтось і розказує, що ой, ти знаєш, а та людина, твоя позиція має бути така. Ти вже з тою людиною говорив один на один, ти хочеш взяти мене як свідка? Добре. І повірте, якщо ви встанете в таку позицію, до вас ніякі пліткарі доходити не будете, не будуть. Ще одна позиція, тобто далі, продовжуємо далі, третя позиція. А коли не послухає їх, скажи церкві. А коли ж не послухає церкви, ще одна позиція, хай буде тобі як поганин і митник. Ми ніколи не доходимо до останньої позиції в церкві, не знаєте, ми, ми беремо там дві-три позиції і повертаємося до першої. Беремо, опять доходимо до другої, повертаємося до першої. Ну нам би до третьої дойти, знаєте, щоб взяти вже, сказати церкві або сказати од... <laughs> свідків. Ми, ми навіть не доходимо до того, щоб сказати один одному наодинці. Знають всі, знають півцеркви, але не та людина, до якої це відноситься. Друзі, це все сплетні. Тому давайте доходити до, до останньої позиції. І так ми будемо в чистоті, наше серце буде незабарвлене, наші думки будуть чисті, і церква буде сильною. Якщо не послухає церкви, Іди, і хай він буде тобі поганин і митник. Ми такого не любимо. Ну, бо це незручно, бо християни всіх прощають, всіх люблять і все покривають. А от Писання говорить, що якщо людина прогрішається і не вразумляється, він має бути тобі як поганин і митник. Тобто ти не відкидаєш її, але ставишся до неї як до невіруючої. Отже, друзі, давайте ми будемо розумні, давайте ми будемо навчатися від Писання, давайте ми будемо розуміти, що це є воля Божа, ми будемо мати кращі наслідки, коли ми будемо робити так, як нам говорить Господь, ніж так, як ми собі говоримо, нам незручно, ми маємо любити. Любов проявляється не в тому, що ми людям дозволяємо грішити проти себе і проти інших. Любов проявляється в тому, щоб зупинити гріх, змінити людину, допомогти їй пізнати істину і бути вільною. Якщо у вас є якісь ще теми, на які би ви хотіли порозмірковувати, ви мені напишіть в коментарях. А на сьогодні ми будемо прощатися. А, і ще не забудьте нажати на дзвіночок, підписатися на цей канал, бо буде багато цікавого. І до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!